Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Наші дорогі підписники, наші партнери, ми благословляємо вас в ім'я Ісуса. Нехай Бог буде благословінням для вас. Ми ввіряємо в руки вас Божої благодаті. Нехай всі благословіння неба сьогодні Бог ізливає на ваше життя. І через ці ефіри, через це слово, нехай Бог змінює ваше життя. Нехай Бог міняє, наповняє ваше життя і благословляє вас в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо, що ви з нами, що ви слухаєте ці ефіри. Дякуємо, що ділитеся, що ставите лайки. Дякуємо вам і благословляємо вас. Обов'язково поділіться також і цим ефіром. Розкажіть своїм друзям, рідним, щоб Царство Боже розширювалося, щоб Слово Боже, воно торкалося сердець, щоб Слово Боже, воно міняло життя людей. І хто зараз перший раз дивиться, ми вас благословляємо в ім'я Ісуса. Нехай це Слово буде також і для вас великим благословінням. Нехай Бог благословить вас в ім'я Ісуса Христа. І сьогодні я хочу поділитися з вами словом: Бог хоче розділити з тобою своє царство. Сьогодні Бог хоче розділити своє царство з дітьми Божими. Бог хоче розділити царство з тобою і зі мною. Я не знаю, чи взагалі за всю історію, чи якийсь би цар захотів би розділити своє царство з іншими людьми. Переважно царство ділилося лише тільки між рідними, між спадкоємцями і так далі. І царство належало тільки царю і його сім'ї. Але наш цар, наш Бог, Він хоче розділити сьогодні царство з нами. Він не просто хоче бути нашим Богом. Він не просто хоче, щоб ми служили йому як Богу. Він каже, я хочу розділити з вами своє царство. Я хочу, щоб ви були царями і священниками в моєму царстві. Щоб ви царювали разом зі мною. Бо Бог сьогодні царює на небі і на землі. Його царство не має кінця. Його царство велике і сильне. Його царство безмежне. Його царство має велику владу і силу. І ми говорили на ефірах про владу і силу Божу, яку Бог дає своїм віруючим людям, яку Бог дає владу своїм дітям. Тобто Бог розділяє своє царство. Попередні ефіри ви можете передивитися, переглянути про владу віруючого. Це владу, яку Бог розділяє разом з людиною, яку Він дає людині, якою Він наділив людину. І сьогодні важливо розуміти, важливо знати, що Бог хоче розділити своє царство з нами. Він хоче, щоб ми разом з ним царювали, щоб ми в цьому світі мали великий вплив на будь-які ситуації нашого життя, на будь-що, що приходить в наше життя, щоб ми мали вплив, щоб не ситуації, не хвороби, ні якісь проблеми мали вплив на нас, на наші сім'ї, а щоб ми мали вплив на ці всі ситуації нашого життя, щоб ми дійсно впливали і були впливовими людьми царства.
Щоб ми були справжніми дітьми Царства Божого. Ті, які служать Богу, ті, які мають владу і силу. І сьогодні, чи відповідає твоє життя царствуванню? Чи відповідає твоє життя тому, що Бог хоче з тобою сьогодні розділити? Багато віруючих людей, вони навіть не знають, що Бог хоче, щоб вони царювали разом з ним. Що Бог хоче розділити з ними царство. Щоб вони мали таку ж саму владу і силу, як має Бог. І багатьох людей життя не відповідає життю царів, життю священників, життю тих, які царствують, які дійсно царствують на цій землі, які дійсно є царями і священниками свого життя, життя навкруги них. І сьогодні Бог говорить, чи відповідає дійсно твоє життя сьогодні тому, що написано у Слові Божому. Чи дійсно ти цар і священник, чи просто ти на словах це говориш? Багато людей вивчили це місце Писання, кажуть, що ми царі і священники, Бог настановив нас царями і священниками. Але насправді, якщо подивитися на їхнє життя, там і близько не видно, що вони є царі і священники, що вони є ті, які наділені владою і силою Божою, ті, які впливають, ті, які мають силу, ті, які мають владу. Сьогодні Бог говорить тобі і мені, що я хочу розділити це з тобою. Я хочу, щоб ти був царем і священником не просто на словах, а на ділі. Щоб кожен, хто навкруги тебе, він бачив, що ти є дитина Царства Божого, що ти дійсно є цар і священник, що ти впливаєш на будь-яку ситуацію життя людей, які навколо тебе. Коли ти молишся, коли ти говориш з людьми, вони мають бачити в тобі, що ти є дитина Царства Божого, що ти цар і священник Божий, що ти можеш молитися, що ти можеш впливати на життя інших людей, на їхні обставини, на їхні хвороби, на їхні ситуації, на їхнє життя. Оце Бог сьогодні хоче розділити з нами, тому що Бог має вплив на життя кожної людини. Він має вплив царювати в житті кожної людини. І Він хоче, щоб це саме робили ми, щоб ми були спадкоємцями цього царства, щоб ми розділяли разом з Ним це. Щоб ми разом з Ним були у царстві Його. Щоб ми не були просто збоку, не сиділи на лавці і молилися, славили Бога просто так і все. І на цьому кінець. Він каже, я хочу розділити з вами царство, щоб ви по-справжньому були царями і священниками, щоб ви по-справжньому царствували на цій землі. Щоб ви бачили, що його царству немає кінця. І я хочу читати з вами місця з Писання, хочу читати з вами Біблію. Давайте відкриємо перше Солунян, другий розділ, дванадцятий вірш.
Каже так: ми підбадьорювали вас, втішали і спонукали жити так, як це бажано Богові. Він закликає вас увійти до Його царства і розділити Його славу. Бог сьогодні закликає тебе війти в своє царство і розділити з ним Його славу. Він кличе тебе. Він хоче, щоб ти розділив з ним, щоб ти почав царювати, щоб ти почав використовувати ту владу, яка дана тобі Богом, щоб ти почав робити те, що Бог хоче від тебе. Ти не просто так живеш на цій землі. Бог має для тебе досконалий план. Бог має для тебе благословенне життя, в якому ти є царем і священником, в якому ти царствуєш, в якому ти щасливий, в якому ти благословенний, в якому ти маєш право на всі благословіння неба, в якому ти маєш право використовувати все, що є в Царстві Божому, брати всі благословіння для свого життя і бути щасливим. Я читаю ще одне місце Писання. Бог воскресив нас до життя разом з Христом і посадив разом із Ним на престолі у Царстві Небеснім. Господь зробив це заради нас в Ісусі Христі. Це Ефесян, другий розділ, шостий вірш, каже, Бог воскресив нас до життя разом з Христом і посадив разом з Ним на престолі у Царстві Небеснім. Це Бог показує, як Він розділяє з нами це царство. Він посадив тебе і мене разом на престолі. На престолі слави. На престолі царства Його. Каже, Він це зробив заради тебе. Заради нас. Він це зробив заради нас. Бог міг собі царювати сам, бути строгим Богом, бути Богом, який тільки там на небі, тільки йому належить все. Але Він такий Бог, люблячий батько, який розділяє з тобою і зі мною своє царство. Він хоче, щоб ти царював. Він хоче, щоб ти жив в благословінні Його. Щоб ти був великим і сильним на цій землі. Бог це все приготував для тебе. І тепер залежить від тебе, чи ти повіриш в це, чи ти це приймеш своєю вірою, чи розчиниш в своєму серці. Чи ти візьмеш це слово в своє життя і скажеш, так, це написано про мене, це Бог говорить про мене, я хочу бути царем і священником. Я хочу бути тим, який розділяє Царство Боже, той, який впливає на життя багатьох людей, той, який розширяє Царство Боже, той, який робить Царство Божого границі великими. І це велике благословіння для тебе і для мене. Це велике благословіння для тебе і для мене розділити Царство Бога. Нема ні в кого більшої привілеї, ніж у тебе і в мене. Коли ти приходиш до Бога, Бог каже, я не просто тобі даю життя вічне. Я не просто тебе спасаю. Я не просто тобі обіцяю, що ти будеш зі мною в раю. Але я дозволяю тобі бути царем мого царства.
Бути священником мого царства. Ти будеш мати всі, всі права, всю владу, таку саму, як маю я. І ти маєш право наступати на всяку ворожу силу, нічого тобі не зашкодить. Ти можеш розрушати немочі, хвороби. Ти можеш впливати на ситуацію в Україні. Ти можеш молитися, і ситуація почне змінюватися. І ситуація почне ставати такою, якою вона повинна бути, такою, як Бог хоче. І Бог наділяє нас цією силою, Він наділяє нас цією владою. Він дає це нам. Бо каже Коринтян чотири двадцять, бо Царство Боже виявляється не в словах, а в силі. Царство Боже, воно виявляється тільки в силі Божій. А цю силу Божу мають тільки царі і священники, тільки ті, які належать до Царства Божого, тільки ті, з якими Бог розділяє царство. І не просто так Він говорить, що я ось я дав вам владу наступати на всяку ворожу силу і нічого вам не зашкодить. Він дає владу, Він розділяє свою владу разом з тобою, щоби ти міг царствувати, щоби ти міг бути царем і священником на цій землі. Він це дає тобі. Каже, ось я дав тобі владу. Свою владу Бог передав тобі і мені. І Він хоче, щоб ти повноцінно нею користувався, щоб ти повноцінно її використовував в своєму житті. І ще прочитаю одне місце Писання. Це Луки, двадцять другий розділ і тридцятий вірш каже. Та ви сидітимете за моїм столом у Царстві Небесному. Будете їсти і пити зі мною. Саме вам сидіти на престолах, щоб судити дванадцять племен Ізраїлевих. Каже, тому ви сидітимете за моїм столом у моєму царстві. Бог говорить про те, що Він розділяє царство з тобою. Це і царювання у Христі, це панування у Христі. Це нести царство Боже, де би ти не був, куди би ти не пішов. Ти несеш царство Боже. В тобі мають люди бачити Бога. Коли ти приходиш, не має, має бути присутність Божа разом з тобою на тому місці, де ти є. І люди це будуть бачити, коли ти насправді будеш розділяти це Царство Боже, коли ти насправді будеш з Богом, коли ти насправді зрозумієш це, це відкриття, цю істину, що Бог хоче розділити з тобою своє царство. Саме з тобою. Він вибрав тебе, каже. Я вибрав тебе, я покликав тебе. І я кличу сьогодні досі тебе, я стукаю в твоє серце, щоб ти зрозумів, що не просто так я прийшов у твоє життя, не просто так ти почув Слово Боже, не просто так ти зустрівся зі мною.
Я не просто даю тобі щось одне окреме і все. Я даю тобі все царство. Повністю все, що є в моєму царстві, воно належить тобі. Тому він каже у Ефесянах в першому розділі, що Бог, Господа нашого Ісуса Христа, благословив нас всіма благословіннями небес. Всіма благословіннями небес. Він благословляє тебе. Коли Він розділяє з тобою царство, Він дає тобі всі благословіння неба. Він дає тобі повністю все спорядження, Він повністю знаряджає тебе для цього життя. Щоби ти жив, щоби ти служив, щоби ти був щасливий, щоби твоя сім'я була щаслива, щоби твої діти були щасливі, щоби твої внуки були щасливі, щоби твої покоління вони були щасливі, благословені у всьому. Це все Бог сьогодні приготував для дітей своїх. Це все Він сьогодні дає нам. І Він хоче, щоб ми цьому всім користувалися, щоб ми це все брали, все, що є в Його царстві. Щоб ми жили і царювали для Нього на цій землі. З Ним на цій землі. Тому що Його царство не має кінця. І одного разу, коли прийде Він на цю землю, коли Ісус повернеться, ми разом з Ним будемо судити. Судити всіх невірних, всіх грішних, всіх тих, які не захотіли прийняти Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Бог нам нас наділив цією владою. Він каже, ви разом зі мною будете судити. Ви будете судити зі мною, зі мною, коли я прийду на цю землю, цих людей. Уяви собі, що ти будеш стояти разом біля Бога. І коли Бог буде виносити вирок, або ти, та людина піде в рай, або вона піде в ад, через те, що не захотіла покаятися, або якщо вона покаялася. І ти будеш разом з Богом приймати це рішення. Ти будеш разом з Богом стояти, і ти будеш судити. Ти будеш разом з ним суддею. В кінці віку, коли Бог прийде на цю землю. І ти будеш дивитися на цих людей очима Бога. Ти не будеш дивитися своїми очима, ти не будеш судити по-людському. Ти будеш дивитися на все його очима. І зараз, коли він розділяє це царство з тобою, ти маєш дивитися на цей світ його очима. Нам легко судити своїми очима, коли ми дивимося своїми очима. Нам легко засудити людей і сказати, той достойний царства Божого, той недостойний царства Божого. Той самий останній грішник, а цей ще праведний, ще нормальний. Він ще може йти на небо, а цей вже на небо не піде. Але Бог не дивиться цими очима, Він дивиться очима любові. Бо Він прийшов на цю землю, щоб спасти всіх, хто загинув. Він прийшов на цю землю, щоб спасти кожну душу, кожну людину.
І він дивиться очима любові. Хоча він, можливо, саме останній грішник на цій землі. Можливо, він так уже грішить, що вже взагалі немає якого прощення йому. Це по наших мірках. Але по Божих мірках Бог каже, я люблю його. Я знаю його життя. Я заплатив за нього ціну. Я пішов на хрест. Мене розпинали заради нього. Ти є цар і священик, і ти можеш цій людині засвідчити, і ти можеш цій людині сказати, і ти можеш допомогти цій людині прийти в небеса, в рай. Бо ти маєш вплив на життя цієї людини. Можливо, ця людина вже сказала все. Моє життя пропало. Але ти можеш засвітити в цьому житті, ти можеш прийти в це життя. Як цар і священник, з усією владою і силою. І ця людина може навернутися до Бога, і ця людина може покаятись, і ця людина може встати. І є багато-багато таких випадків, коли віруючі люди, які дійсно служать Богу, вони приходили в життя таких людей, наркоманів, алкоголіків, останніх людей, яких взагалі всі відкинули, нікому не потрібних. Вони свідчили, вони говорили про Бога, вони говорили про Царство Боже. І ці люди прийняли Ісуса Христа як Господа і Спасителя. І їхнє життя змінилося. Бог дав сім'ї, Бог підняв, Бог звільнив від наркотиків, від алкоголю. Бог повністю звільнив, і ці люди тепер щасливі, радісні, веселі. Вони тепер живуть, кажуть, наш Бог, це Бог зробив для нас. Бог спас мене, я був самим останнім наркоманом. Я вже вмирав. Я згнивав повністю, каже, але Бог підняв мене, Бог зцілив мене. Бог явив свою славу. Але Він являє цю славу через тих людей, вірних, з якими Він розділяє Царство Боже. Тобто через нас, через віруючих людей, через своїх дітей. Бо Він сказав, що нам належить стати дітьми Божими. Каже, вам дано владу стати дітьми Божими. Нам дана влада стати дітьми Божими, які йдуть, які несуть Євангеліє в цьому світі, які несуть Бога в цьому світі. Тому що Ісус сказав, я полюбив цей світ. Так, що я віддав свого Сина заради них, щоб ніхто не загинув, але мав життя вічне. Бо так Бог полюбив. Наскільки його любов сильна сьогодні до тебе. Можливо, ти дивишся перший раз це відео, можливо, ти ще не знаєш Бога. Бог сьогодні кличе тебе, щоб ти сьогодні віддав своє життя Йому, щоб ти посвятив своє життя Йому. Він хоче змінити твоє життя. Він хоче благословити тебе, Він хоче благословити твою сім'ю, твоїх дітей. Він хоче принести великі переміни тобі. Лише тобі потрібно зробити крок для Нього. Крок до Нього. Відкрити своє серце для Нього, сказати, Господь, я хочу, щоб ти став моїм Богом.
І Він розділить з тобою своє царство. І твоє життя переміниться. І ти станеш новою людиною. І ти станеш тим, якому належить всі царства неба, все, що є в небі, всі благословіння, все, що Бог має там, воно стане твоїм, і ти зможеш з цим всім розпоряджатися. І нарешті зможеш розрахуватися зі своїми боргами. Нарешті зможеш Бог покрити всі твої нужди, всі твої проблеми вирішити. Розв'язати якісь ситуації, в яких ти вже сказав, все, тупік, це неможливо, нереально. Для Бога можливо все. Лиш потрібно довіритися Йому, лиш потрібно сьогодні прийти в Його царство і царювати разом з Ним. Він Бог щедрий, Він ділиться з цим з усіма. Він нікому не жаліє, нікому не каже, що ти достойний, а ти недостойний. Він не каже так. Господь каже, всі, хто є мої діти, я це все їм даю, бо їм це належить. Тобі належать всі благословіння неба. Якщо ти дитина Божа. Якщо ти ще не дитина Божа, в тебе є можливість стати дитиною Божою через молитву покаяння. Просто прийти і покаятись сьогодні. Просто прийти в Його царство. І Він простить тебе, Він обійме тебе. Він візьме тебе в свої обійми і скаже, ти моя син, ти моя дочка. Я люблю тебе. І твоє життя буде просто перемінене. І твоє життя стане новим, благословенним, веселим, щасливим. Можливо, таким, про яке ти навіть і не мріяв. Це було велике благословіння сьогодні для тебе. Тому нехай Бог сьогодні тебе благословить. І я хочу помолитися сьогодні з тобою цією молитвою, молитвою покаяння. Якщо ти хочеш відкрити зараз своє серце для нього, відкривай, молися разом зі мною, повторюй за мною ці слова. І я вірю, що сьогодні Бог тебе благословить через цю молитву. Батько Небесний, я приходжу сьогодні до тебе і прошу, прости мене. Я каюся у всіх своїх гріхах. Я каюся і прошу, прости мене, очисти, освяти і омий. Я вірю, що Ти є Бог і Спаситель. Ісус Христос, Ти є Бог і Спаситель мого життя. Я довіряю своє життя Тобі. Я віддаю своє життя Тобі. І прошу, прости мене, очисти, освяти, омий. І прийми мене таким, який я є, в своє царство. Амінь. Нехай Бог тебе благословить. Молячись цією молитвою, ти став членом сім'ї Божої, ти став дитиною Божою, тому нехай Бог тебе благословить. Якщо в тебе будуть запитання, ти можеш звернутися до нас, ти можеш нам написати. Під цим відео є всі ссылки на нашу пошту, на наші соціальні сторінки, наші мережі, де ти можеш написати нам, де ти можеш Поставити запитання, можливо, у тебе якісь виникнуть запитання, ще щось, можливо, ще щось тобі треба буде. Ти можеш звернутися, ти можеш написати нам, ти можеш написати навіть у коментарях. І ми зв'яжемося з тобою, і ми допоможемо тобі знайти церкву, знайти сім'ю Божу, де ти зможеш отримувати навчання, Слово Боже, церкву, де ти зможеш прийти і там бути в цій сім'ї Божій. Ми допоможемо тобі, тому нехай Бог благословить тебе. Ми вітаємо тебе. І нехай це велике благословення Бога зійдуть на тебе і в твоє життя. Нехай Бог благословить тебе, і я благословляю їх, Господь. Нехай їхнє життя сьогодні стане новим. Нехай їхнє життя сьогодні переміниться. Нехай їхнє життя сьогодні стане тим, яке ти запланував для них, Господь. Ти приготував для них життя благодаті, життя, яке сповнене всіх благословінь неба. Тому я благословляю їх в ім'я Ісуса Христа. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете отримувати живе Слово Боже. Якщо ви хочете бути членами церкви, підписуйтесь на наш канал. Ви станете повноправними членами церкви, ви будете отримувати, тому що це онлайн-церква, через яку ми служимо. І ми віримо, що Бог благословляє через це слово. Тому підписуйся, ділися цим відео, клади лайк, пиши коментар. Нам важливий зв'язок з тобою, нам важливо, щоб ми могли підтримувати тебе, щоб ми могли молитися за тебе, можливо, є якісь нужди, потреби. Ви можете також написати в коментарях, і ми будемо молитися за вас, щоб Бог вас благословив. Тому нехай Бог вас благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.